Щорічно 9 грудня вважається днем боротьби з корупцією. Ця дата привід звернути увагу всієї спільноти на відмову від корумпованості в багатьох державних структурах. Понад 100 країн, Україна, в тому числі, у 2003-му підписали конвенцію, яка стала важливим інструментом у антикорупційному русі. Хабар у школу, у лікарню, у військкомат, у ДАЄ. куди не підеш, всюди потрібно покласти до кишені. Українці думають так жити простіше. Що ж потрібно змінити в собі чи у владі? Щоб життя було без хабарів, коментують опитувані хмельничани. Поміняти на декілька тисячу літь народи місцями Європу з Україною в Україні. Це нереально, це ілюзія. «Зараз вибрали нове правительство, вот і вони повинні боротися з корупцією. Там дуже багато нових молодих людей, на яких в общемто ми надіємося. Я думаю, що вони виведуть країну з тупика». Закону ж собі несуть різну відповідальність за недобросовісну дію цього явища. Всі ми бачимо і по телебаченню, і всі ми бачимо, яка увага прикута і Верховної Ради стосовно зміни законодавства, яка увага прикута і стосовно громадськості. Коли ми говоримо про корупційні правопорушення, то зараз на даний момент чинний закон. Про засади запобігання і протидії корупції. Але даний закон втратить чинність 26 квітня 2015 року, тому що в жовтні 2014 року Верховна Рада України прийняла закон про запобігання корупції. Цей закон вводиться в дію через 6 місяців, що буде нас чекати в новому році. Скоро дізнаємось. Так завжди сподіваємось, що колись корупції таки стане менше в нашому житті.